Hello, hello! Welcome to my channel! Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Ми продовжуємо вивчати теперішній простий час і разом з тим розглянемо прислівники. Саме прислівники способу дії додають барв, емоцій та точності до того, як саме виконується дія. Давайте розглянемо перший слайд і поговоримо про це детальніше. Does he put up the tent? Він ставить палатку. No, he doesn't. Ні. He plays the guitar. Він грає на гітарі. Отже, якщо ми додамо прислівник способу дії, таким чином ми пояснимо, як саме він грає на гітарі. He plays the guitar beautifully. Отже, beautifully – це прислівник способу дії, adverb of manner. Рухаємось далі. Does he eat a hamburger? Він їсть гамбургер? No, he doesn't. He eats the raisin bun. Ні, він їсть булочку з родзинками. Додамо прислівник, і в нас утвориться таке речення. He eats the raisin bun greedily. Він їсть булочку з родзинками жадібно. Do these women cry? Ці жінки плачуть? No, they don't. Ні. They laugh. Вони сміються. А як вони сміються? They laugh loudly. Вони сміються голосно. Does this man leave? Цей чоловік покидає приміщення? No, he doesn't. Ні. He enters. Він заходить. He enters quietly. Він заходить тихо. Does he drive? Він їде за кермом автомобіля? No, he doesn't. He rides a bike. Ні, він їде на велосипеді. Отже, дієслово drive стосується лише транспортних засобів з двигуном. Зі словом bike ми вживаємо дієслово ride. Ride – це їхати верхи. Можна їхати верхи на велосипеді або на коні. Ride a horse, ride a bike. He rides a bike dangerously. Він їздить на велосипеді небезпечно. Does he take the bus? Він сідає на автобус? No, he doesn't. He crosses a road. Ні, він переходить дорогу. He crosses a road quickly. Він переходить дорогу швидко. Does she do yoga? Вона займається йогою? No, she doesn't. She dances. Ні, вона танцює. She dances smoothly. Вона танцює плавно. Отже, як ви вже зрозуміли, adverbs of manner – це слова, які відповідають на питання «як». Вони пояснюють спосіб виконання дії. І як ви вже могли здогадатись, прислівники утворились від прикметників за допомогою додавання ly в кінці. Наприклад, quick – швидкий, але швидко буде quickly. Loud – голосний, гучний, голосно гучно буде loudly. Тихий – quiet, тихо – quietly. Гарна, красива – beautiful, красиво – beautifully.
Обережний careful, обережно carefully. Хоча є винятки. Вони або взагалі не змінюються, або повністю змінюють корінь. Ну, наприклад, хороший good, хороший студент, a good student, але студент навчається як? Добре. He studies well. Автомобіль може бути швидким, a fast car, або автомобіль їде швидко. A car drives fast. Може бути тяжка робота, або можна працювати тяжко. Hard, hard. Як бачите, не змінюється. Хоча є ще прислівник hardly, але вони мають різні значення. Отже, якщо прикметник старанний буде hard, то й старанно прислівник буде hard, а hardly вже означає ледве. Наприклад, late – пізній, пізно буде late, а lately означає останнім часом. High – високий, високо – high і дуже надзвичайно highly. Близький – near, близько теж near, а nearly має вже інше значення майже. Розглянемо приклади. Near future – близьке майбутнє. Near виступає в ролі прикметника. Come near – підійди ближче, а тут near стоїть після дієслова, яке описує, тому це прислівник способу дії. Або I nearly fell – я мало не впав. Теж прислівник, але зі зміною в значенні. Теорію легше зрозуміти на практиці, тому пропоную виконати одне завдання. У поданих реченнях потрібно обрати правильний варіант прислівника. Вона співає гарно. She sings. І ми обираємо beautifully. Вони працюють тяжко, старанно. They work hard. Без змін. Тому що hardly матиме інше значення. Hardly означає ледве. The train moves fast. Потяг рухається швидко. Теж без змін. He crosses the road carefully. Він переходить дорогу обережно. Carefully – це прислівник, а careful – прикметник. Отже, ми додали до прикметника ly і утворили прислівник способу дії. She paints – вона малює. Добре. She paints well. Він, тобто змій, літає високо. It flies high. Теж нічого не змінюємо. Що варто знати про позицію прислівника способу дії в реченні? Такі прислівники зазвичай ставляться після дієслова, яке вони описують. Наприклад, He drives carefully або She sings beautifully. Він водить авто обережно і вона співає гарно. Але якщо в реченні є додаток, то прислівник ставиться вже після додатка. Наприклад, He eats the cake greedily.
Він їсть торт жадібно. Отже, він їсть спочатку що, а потім як. Буде помилкою поставити прислівник перед додатком. He eats greedily the cake. Так не можна писати. She crosses the street carefully. Вона переходить вулицю обережно. Інколи дозволяється ставити прислівник перед дієсловом. В основному це залежить від стилю, емоційного акценту або особистого вибору мовця. Наприклад, he greedily eats the cake. В основному, коли ми хочемо виділити прислівник. Якщо є прийменник, то прислівник можна ставити до або після нього. Наприклад, the child runs happily towards his mother. Дитина біжить радісно до мами. Інший варіант – The child runs towards his mother happily. В реченні може зустрітись два дієслова. Наприклад, вона каже нам вийти з кімнати. Тобто два дієслова каже і вийти. І ми можемо поставити прислівник до кожного з цих дієслів, в залежності від того, що ми маємо на увазі. Вона говорить нам, щоб ми вийшли тихо. Тоді слово quietly ми ставимо після дієслова leave. She tells us to leave the room quietly. Вийти з кімнати як? Тихо. Або вона тихо говорить нам, щоб ми вийшли з кімнати. Тоді наш прислівник quietly ми будемо ставити після дієслова і його додатка. She tells us quietly to leave the room. Вона каже нам тихо, щоб ми вийшли з кімнати. І на завершення почитаємо ще декілька діалогів. Dialogue number one. You speak English slowly. Yes, but I want to speak clearly. Ти говориш англійською повільно. Так, але я хочу розмовляти чітко, зрозуміло. Як бачимо, в нас два прислівника способу дії – це slowly і clearly, які стоять після дієслова, яке вони описують. You study hard every evening. Yes, I want to pass the exam. Ти навчаєшся старанно кожен вечір. Так, я хочу здати екзамен. Отже, hard – це прислівник, який описує дієслово study. Навчатися як? Старанно. Can you play the piano? Ти вмієш грати на піаніно? Yes, I play well, but not perfectly. Так, я граю добре, але не ідеально. Отже, в нас два прислівника. Один утворився від прикметника за допомогою додавання ly, і ще один прислівник, який повністю змінив корінь. Хороший good, а добре це вже буде well. You run very fast. Ти бігаєш дуже швидко. Thank you, I practice every day. Дякую, я практикуюсь кожен день. Прислівник fast без додавання ly в кінці. Я вже буду закінчувати. Дякую, що вивчали англійську зі мною. За посиланням під цим відео ви можете завантажити конспект із правилами. Бажаю успіхів у навчанні!